Мгм.
Добрий ранок.
Ранок.
Добрий день.
У нас є кворум, Іліна?
Так, у нас є 15 членів виконкому, кворум є, тому можемо розпочинати засідання.
Доброго дня.
Все, добре тоді, розпочинаємо.
Тоді переходимо до порядку денного.
Скільки у нас в порядку денному питань? 11, так.
У нас 11 питань, додаткових питань немає, тому переходимо до затвердження порядку денного.
Хто за? Артем Анатолійович. Одноголосно рішення прийнято.
Так.
Черговість залишається, так? Йдемо по черговості.
Так, ідемо по черговості. Перше питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради від 15.08.23 року номер 77 про створення координаційної ради з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Рівненської міської ради. Доповідає Базаренко Анна Петрівна, заступник директора департаменту соціальної та ветеранської політики.
Доброго дня всім присутнім.
Добрий день.
Відповідно до закінчень повноважень попереднього складу координаційної ради, вносимо новий склад координаційної ради, просимо прийняти його до уваги і взяти якби за ну, на засіданні ініціативної групи, яка відбулося 16 вересня, було розглянуто подані учасниками конкурсу документи, і за результатами розгляду документів до складу координаційної ради були відібрані вище зазначені кандидатури, які є в проєкті рішення. Це 9 внутрішньо переміщених осіб, 3 представники від громадських організацій, представники Департаменту соціальної та ветеранської політики Рівненської міської ради, <clears throat> представник Департаменту економічного розвитку Рівненської міської ради, представник Департаменту інфраструктури та благоустрою.
Можна не перечитувати текст.
Добре. Колеги, є питання, які стосовно даного питання? Це більш технічне, тобто, що вона працювала, вона працює якісно. Якщо питань нема, прошу.
Немає, немає.
Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Йдемо далі.
Наступне питання про розгляд звернень громадянки Петрової ВП про виділення матеріальної допомоги. Доповідає Анна Петрівна.
Цей проект виноситься на розгляд виконавчого комітету Рівненської міської ради з метою розгляду звернення громадянки Рівненської міської територіальної громади Петрової Віри Прокопівни щодо надання їй безповоротньої матеріальної допомоги для часткового покриття витрат за спорудження, виготовлення, доставки та встановлення пам'ятника на могилі померлого сина Петрова Олега Васильовича, військовослужбовця Збройних сил України, в розмірі 168 тисяч 674 гривні 74 гривні 70 копійок з резервного фонду бюджету.
Петров Олег Васильович був призваний на військову службу під час мобілізації в особливий період та направлений на проходження військової служби до військової частини. Помер в серпні 2024 року в Рівному за місцем проживання. І оскільки в нього відсутні правові підстави для встановлення чи відшкодування вартості пам'ятника на його могилі за рахунок коштів, затверджених на виконання програми захисників України, тому згідно акту, який надала його мама виготовлення пам'ятника, вартість спорудження пам'ятника становить 243 тисячі 600 гривень. Його мама Петрова Віра Прокопівна, 56-го року народження, пенсіонерка за віком, інших родичів, які їй можуть допомогти, немає. Це був її єдиний син. Він був одружений, але розлучений з дружиною і є двоє неповнолітніх дітей.
Добренько, дякуємо. Тобто після цього проекту, після ухвалення рішення виконкому буде подано на розгляд на Рівненську міську раду.
Добре.
Так, міську раду.
Добре. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Йдемо далі.
Наступне питання про затвердження переможця конкурсу доповідає Гребенюк Олександр Володимирович, начальник управління у справах молоді і спорту.
Доброго дня. Наша громада в цьому році взяла участь в експерименті стосовно розвитку масового спорту, і умовами конкурсу було наступне, що громадські організації, які подаються на конкурс, мають мати не менше 40 вихованців. За місяць вони мають робити не менше 500 унікальних відвідувань і не мають бути учасниками ДЮСШ. Ось на старті у нас було 6 організацій, до фінішу добігла тільки одна спортивний клуб «Василів». Ось вони мають 80 вихованців і згідно всіх вимог конкурсу вони перемогли і зараз вже проводять заняття.
Дякую. Чи є запитання?
Та немає. Які запитання?
Прошу тоді голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд звернень громадян, підприємств, установ та організацій житлових питань. Доповідає Маршівська Наталія Володимирівна, начальник відділу по обліку та розподілу житла.
Добрий день всім. Даним проектом рішення пропонується виключити з числа службового житла квартири Державного житлового фонду, це Міністерство оборони і Служба безпеки. І, як завжди, ми розглядаємо питання в кінці року щодо перереєстрації справ квартирного обліку. Виявлені люди, які не поновлювали документи, пропонуємо їх зняти з квартирного обліку, ну і зарахувати нових, які подали заяву. Доповнень немає.
Добре. Голосуємо тоді. Хто за?
Одноголосно. Рішення прийнято. Йдемо далі.
Наступне питання про виділення матеріальних цінностей із місцевого матеріального резерву Рівненської міської територіальної громади для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Доповідає Обуховська Лариса Іванівна, начальник управління охорони здоров'я.
Доброго дня. Виноситься питання про виділення матеріальних цінностей із місцевого матеріального резерву для комунального підприємства «Центральна міська лікарня» загальною сумою 600 тисяч гривень для придбання 30 цервікальних пластин, які використовуються для надання медичної допомоги захисникам і захисницям. Статистика по даному контингенту пацієнтів надається в пояснювальній записці, яку озвучувати не буду. Безумовно, це потрібно, і прошу дозволу на їх використання за це.
Є якісь питання стосовно даного проекту?
Немає.
Голосуємо тоді. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято.
Наступне питання про виділення матеріальних цінностей із місцевого матеріального резерву Рівненської міської територіальної громади для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Доповідає Лариса Іванівна.
Аналогічне прохання, але стосується комунального закладу, комунального підприємства «Міська лікарня номер 2» Рівненської міської ради. Сума 420 тисяч 131 гривня для придбання згідно переліку, який наводиться. В основному там величезна кількість розхідних матеріалів для лабораторної діагностики, розхідні матеріали для забору цих аналізів, а також знеболюючі, судинорозширюючі та кровозупинні препарати. Також статистика по цьому закладу щодо військовослужбовців додається в поясненні.
Добре. Є якісь запитання?
Немає.
Та тоді голосуємо. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження додаткового договору номер 1 до договору про здійснення справляння плати за транспортні послуги в громадському транспорті Рівненської міської територіальної громади від 25.12.24 року номер 1. Доповідає Іванішин Євгеній Сергійович, заступник міського голови.
Вітаю, товариство. Ну, це технічне питання. Додатковий договір уточнює певні формулювання, наприклад, система контролю перевізника на служба контролю перевізника і визначає час взаєморозрахунку між оператором АСОП і перевізником. Прошу підтримати.
Добре. Є якісь запитання? Хто за?
Немає.
Одноголосно. Рішення прийнято.
Наступне питання про визначення ТОВ «Сіті Парк» оператором паркування транспортних засобів на спеціальних земельних ділянках. Доповідає Глазкова Наталія Олександрівна, директор департаменту економічного розвитку.
Всім доброго дня. Це вже в нас третій обраний і затверджений комісією оператор ТОВ «Сіті Парк». Цим рішенням пропонується затвердити його на спеціальних земельних ділянках. Це чотири земельних ділянки на вулиці Пересопницька, зачитаю, якщо потрібно. На вулиці Пересопницька від вулиці Гетьмана Полуботка до вулиці Шевченка, на вулиці Гетьмана Сагайдачного від вулиці Ніколауса Арндта до вулиці Гетьмана Полуботка, вулиця Гетьмана Полуботка від вулиці Пересопницької до вулиці Гетьмана Сагайдачного, вулиця Гетьмана Полуботка від вулиці Гетьмана Сагайдачного до вулиці Гетьмана Мазепи. Просимо підтримати проект рішення, визначити оператором, після чого буде укладений договір, розпочнеться виконання робіт, буде підготовлений також регуляторний акт, будемо проводити обговорення поданого тарифу і надавати вам на розгляд.
Є які запитання?
Немає.
Добре, хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про комісію з питань розподілу публічних інвестицій та порядок розподілу коштів на підготовку та реалізацію публічних інвестицій. Доповідає Герус Оксана Петрівна, начальник управління бюджету і фінансів.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Продовжується реформа публічних інвестицій, тобто це ж ну, продовжуємо те, що ми затвердили напрямки використання в прогнозі. Ми зараз працюємо, департамент економічного розвитку спільно з головними розпорядниками працює над ДРІМом і над портфелем, над портфелем інвестиційним. І наступним кроком це ті, які вже попадуть в портфель, будуть публічні інвестиційні проекти, програми, і які будуть відібрані і схвалені нашою стратегічною інвестиційною радою. Далі вони будуть подаватися на розподіл комісії. Такий порядок створено і написано Мінфіном нормативні документи. Відповідно до них ми підготували проект рішення виконавчого комітету. Прошу підтримати.
Колеги, є якісь запитання стосовно даного проекту? Добре. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Далі.
Наступне питання про затвердження умов та укладання договору оренди нерухомого майна, що належить Рівненській міській територіальній громаді за адресою місто Рівне, вулиця Соборна, 12А. По цьому проекту рішення доповідачем є я, тому що договір оренди укладається між виконавчим комітетом Рівненської міської ради та департаментом цифрової трансформації, оскільки департамент цифрової трансформації орендуватиме 82,6 квадратних метра за адресою місто Рівне, вулиця Соборна, 12А в приміщенні виконавчого комітету. Для цього нам потрібно, щоб виконком затвердив умови оренди нежитлових приміщень. Тому прошу підтримати цей проект рішення.
Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
І останнє питання нашого порядку денного – це про план роботи виконавчого комітету Рівненської міської ради на четвертий квартал.
Зависаєте, зависаєте, не чути.
Хто кого зависаєш?
Можу повторити ще раз по порядку.
Та не досить. Я думаю, це все там зрозуміло.
Останнє питання, прошу підтримати.
Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наразі у нас є ще питання якісь?
Це було останнє питання нашого порядку денного.
Пропозиції?
Дякуємо, що швидко зібралися і оперативно провели виконком.
Дякую, колеги, тоді. Всім спокійного дня. Все, дякую.
Дякую, до побачення.
Побачення.